Від її місця у виробничому ланцюзі, від характеру праці. Той, хто працює на землі, мислить про врожай. Той, хто творить державу, мислить масштабами епох. Саме розвиток виробничих сил – двигун прогресу. Коли фізична праця стає автоматизованою, звільняється простір для духовного розвитку, для інтелектуального злету. Людина перестає бути лише руками і починає діяти як розум-стратег, винахідник, філософ. Матерія змінює розум, але й розум здатен змінити матерію. Завдяки цьому розуму ми створюємо ліки, приборкуємо епідемії, даруємо шанс на життя. Саме розум здатен покласти край війнам, подолати нерівність, створити глобальну солідарність. Отже, якщо ми хочемо жити у справедливому і щасливому суспільстві, не можна стояти осторонь. Необхідно брати участь у політичному житті.